Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні проводимо засідання нашої постійної комісії. У нас на порядку денному одне питання. Це у нас програма економічно-соціального розвитку Рогатинської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Андрій Остапчук, начальник відділу супроводу стратегії розвитку громади виконавчого комітету міської ради. Будь ласка.
Шановні члени комісії, до вашої уваги презентується даний проект рішення. <clears throat> Основна мета програми є продовження позитивної тенденції розвитку Рогатинської громади відповідно завдань сталого розвитку. Програма розроблена відповідно до стратегії розвитку громади. Наступний слайд. Структура програми має наступний вигляд. Вона складається з аналізу економічного та соціального розвитку громади за 2024 рік, з основних пріоритетних напрямків розвитку в контексті реалізації стратегії розвитку міської Рогатинської МТГ на 23-25 роки, зокрема, є три основні напрямки: це підвищення якості життя людей в громаді, конкурентоспроможна економіка як запорука розвитку громади і соціально орієнтована громада з різноманітним культурним спортивним середовищем. Також структура програми складається з чотирьох основних додатків: це основні прогнозні показники економічно-соціального розвитку Рогатинської громади, перелік галузевих програм, що є складовими програми, перелік проєктів та об'єктів, які передбачається фінансувати, і четверте — основні заходи щодо виконання програми економічно-соціального розвитку. Наступний слайд, будь ласка. Ну, щодо аналізу економічно-соціального розвитку, я тезисно хотів би зупинитися на деяких ключових таких елементах. Зокрема, по підприємництву станом на 01.12.24 року в громаді налічується 1630 суб'єктів господарської діяльності, що є менше ніж на 5,6% ніж у 2023 році. Зовнішньоекономічна діяльність. Обсяг експорту за звітний період зменшився на 10,6% до 36,4 мільйони доларів США, імпорт на 10,1%. Інвестиційна та проектна діяльність. У 2024 році суб'єктами господарювання громади освоєно 258,8 мільйонів гривень капітальних інвестицій, реалізовано в громаді 14 грантових проектів, загальна сума 10,6 мільйонів гривень. По енергоефективності на очисних спорудах встановлено сонячну електростанцію потужністю 36,2 кВт. По охороні навколишнього природнього середовища та екологічній безпеці розроблено план дій сталого енергетичного розвитку та клімату 2050 року. По молодіжній політиці та спорт, зокрема, хотів би акцентувати увагу, відкрилися молодіжний простір напроти, там, де голосу біля простір без меж. Наступний слайд, будь ласка.
Як ви бачите перед собою пріоритетні напрямки розвитку в контексті реалізації стратегії розвитку громади, <clears throat> те, що я вже називав, 2.1 підвищення якості, наступний слайд зразу, підвищення якості життя людей в громаді, який передбачає собою реалізацію таких стратегічних цілей, це є розвиток житлово-комунальної інфраструктури, енергоефективна самодостатність, охорона навколишнього природнього середовища, забезпечення високого рівня безпеки та правопорядку, забезпечення пожежної техногенної безпеки, створення сприятливих умов для просторового розвитку громади. Наступний слайд. Стратегічний напрям формування конкурентоспроможної економіки включає, як запоруки розвитку громади, включає в себе наступні стратегічні цілі. Це є розвиток пріоритетних сфер економіки та промоція громади. Друге – розвиток інвестиційної та міжнародної <clears throat> діяльності громади. І стратегічний напрям номер 3 формування соціально адаптованої громади із різноманітним освітнім, культурним та спортивним середовищем включає в себе наступні стратегічні цілі. Це доступна медицина, ефективний соціальний захист, формування освітнього середовища в громаді, формування культурного середовища в громаді, розвиток фізичної культури та спорту. Наступний слайд. І щодо фінансування, то тут є два додатки. Це є додаток номер 3, це є перелік об'єктів, які передбачаються фінансувати за рахунок різних джерел. Всього передбачено 4 мільйони 228 тисяч гривень. Розподіл ви бачите по бюджетах. Також перед собою. І додаток номер 4 – це основні заходи щодо виконання програми економічно-соціального розвитку. Загальна сума 84 мільйони 912 тисяч 441 гривня загальна. Також розподіл бачите перед екраном.
Дивіться, голово, я вношу пропозицію, то до 5 десятого ми всіх колег-депутатів чекаємо доповідача, може у кого які є пропозиції членів комісії, може від вчорашнього дня у когось помінялися думки рахунок цього питання, бо ми просто не встигнемо сесію закрити.
Тоді, що пропонуєте ставити на голосування?
Дивіться, я пропоную від себе особисто, я маю море зауважень до даної програми, ми зараз на профільній комісії це не будемо обговорювати, або перенесемо обговорення на нашу сесію, або питання відкладемо на наступну сесію, зберемося окремо комісію, обговоримо всі питання і тоді, якщо будуть поправки якісь, можемо проголосувати це на другій сесії. Так що є два варіанти, які хочете, такі обираємо. На комісії я це питання затримувати не буду зараз, так що то не має великого значення, що ми приймемо яке рішення, тому або на сесії розглядаємо, або ще на одній комісії.
Яка думка в кого? Перенести.
Ще є третя пропозиція, якщо можна. Приймається так, як кістяк програма, а зміни на наступній сесії через сесію ґрунтовно опрацюємо, проведемо через всі комісії, як треба, і внесемо зміни в програму.
Ми можемо це обговорити і на сесії, якщо недовго, то немає ніяких питань.
Так.
Сесія для того є, щоб обговорювати питання.
Це буде дуже довго говорити.
Обговорити на сесії.
Можливо, воно прийметься і сесійно все так, як є.
Та ні, якщо воно потребує уточнення об'єктивно,
На мою думку, так, але на думку депутатів може бути інша думка.
давайте обговоримо на сесії.
Так.
Так, обговоримо на сесії.
Ви що пропонуєте не голосувати, а обговорити повністю на сесії ще?
Ні, винести на сесію, обговорити на сесії. Чого?
І тоді на сесії про...
Комісія рекомендує винести на сесію, будуть виступати депутати, вносити зауваження. Ви ж не встигнете зараз у протокол оформити всі зауваження, тому на сесії.
Я даний проект не можу голосувати, виносити на сесію. Я вважаю, що він недопрацьований. Я просто говорю, що це до голосування. Якщо ваші три голоси стане, тоді виносимо.
Відповідно до регламенту, дозвольте, я не втручаюся в роботу комісії, але відповідно до регламенту, якщо комісія не підтримує, то вона повинна винести обґрунтоване рішення, чому не підтримує, але це не все одно виноситься на сесію.
Микола Григорович, ми не можемо по часу винести обґрунтоване рішення, тому що в
Так регламент каже.
Ну тоді давайте я ставлю на голосування на
нас не було часу на обговорення.
Ну, та ставиться на сесію, обговорюється.
комісії. І я ставлю на голосування на комісії, а тоді вже будемо бачити. Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення про програму економічного і соціального розвитку Рогатинської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати.
Винник Тетяна Романівна.
За.
Гринич Роман Дмитрович.
Проти.
Лишевець за. Дубчак. Немає.
Немає?
Ростиславська.
За.
Три за.
Дякую. Рішення прийнято.